Добрий день, підписники і гості мого каналу. Сьогодні я собі на зиму крутю кабачки. Кабачки я крутю так, як огірки. Огірочки я собі теж варю в уксусі і варю так само кабачки по такому самому рецепту. У мене сім'я любить їсти мариновані такі кабачки і огірочки. Я у таку невеличку каструльку виливаю літрову бутилку уксусу. Ось такий я ось обрала уксус, у мене літрова бутилка дев'ятипроцентний. Я виливаю в каструльку, ставлю, щоб він закипів. Коли закипіли, уксус закипів, я тоді кидаю туди кусочками чи дольками, чи як хто любить, ріжу кабачки. Тим часом підготовлюю банки. Банки я пропарюю по-своєму. Кожна господиня, я знаю, що пропарює по-своєму. Я просто беру чисті банки сухі, заливаю сюди окроп, кипячену воду і накриваю кришками. Вона так стоїть, появляється конденсат, потім гарячу воду я зливаю. І в оцю баночку на літру, рецепт у мене буде на літру. На літрову баночку я кидаю два зубчики часнику, один лавровий листочок і великий зонтик кропу, або якщо менший, два штучки. І кидаю душистого перцю чотири штучки і чорного горошком перцю я кидаю шість-вісім, коли як. Які вони маленькі, то більше кидаю. Ну, хто любить остріше, можна кинути остріше. На літрову баночку я кидаю е, ложку столову без верха солі і дві ложки сахару. Коли я беру півтора літрову банку, ну, значить, розчитую на півтора літрову. Якщо там кидаю ложку, значить півтора на пів солі і кидаю три ложечки сахару. Потім оце прокип'ячовую у кип'яченому такому уксусі, проварюю кабачки. Огірочки легше замітити, коли вони готові, щоб кидати в банку. Вони міняють колір, робляться жовтенькі. Ну, а кабачки вони теж чуть-чуть міняють колір, вони робляться теж жовтенькі такі, якщо вони зелененькі. А так то я замічаю пару минут. Пару минут ось вони закипіли, перемішала я їх, вони чуть-чуть прокипіли, потім виймаю чи ложкою якусь з дирками, шумовкою. Чи в мене є така приспособа, ось собі нажимаю такими. Дуже виймаю кусочки ці дольки кабачків і зразу закладаю в банку. На дно я кидаю приправу, потім закладаю кабачки. І збоку в мене стоїть чайник, кипить вода. Коли я заклала повну баночку Кабачків чи огірочків, це однаковий рецепт. Потім зразу заливаю кип'ятком із чайника і закатую. Закатую, перевертаю баночку, вкутую гарно і оставляю, наприклад, на ніч. Рано вже на другий день я виносю її, ці баночки в погріб. Стоять вони дуже хорошо, храняться довго, аж до весни чи там і довше. Єдиний мінус, наприклад, в таких маринуванні, огірочки і кабачки у мене чуть-чуть виходить кисліші, як обично ми маринуємо, варимо там в банках чи там парять, як люди роблять. Ну, для нашої сім'ї це дуже е, подобається. Я вже дуже давно так крутю огірочки і кабачки. Буває, навіть змішую півбанки огірків, півбанки кабачків. Як мені подобається. Вже більше десяти років я закриваю по такому рецепту. Дуже подобається, так що працюємо далі, побачимо, скільки в мене вийшло. Ну, вийде. І стільки в мене, звісно, встигну я закрити, коли в нас виключать світло. Тому що в мене плитка електрична, сама, самі ви бачите, що я варю на електричній плитці. Так що працюємо, зараз буду виймати кабачки. Тут от трошки є, і докладу остальне, залию кип'ятком і зразу закатаю. Зварила, і в мене вийшло три баночки сьогодні. Залила я ось кип'ятком баночку. Прокипіли минутку, от сили дві, вони в уксусі кабачки. На дні у мене приправа, ну, перчик душистий, перчик чорний горошком, лаврушка і чуть-чуть кропу. Зонтик великий або два невеличких. І все, залила кип'ятком пропарену баночку, все, зараз закатаю і переверну і гарно вкутаю. Єдиний мінус, можна сказати, коли варяться оце огірочки, я варю або кабачки в уксусі, то, звісно, запах кипяченого уксусу забиває трохи ніс, якось. Ну, в мене відкрите вікно, у мене тут о, форточка велика, відкрите вікно, і в кімнаті працює, в кухні в мене тут вентилятор, бо дуже в нас жарко. Той раз, прошлий рік я варила на газу, газ у мене був на, у літній кухні на вулиці, там було легше, а тут запах, звісно, є. Ну, хто не, не переносить, можна надіти маску, як кажуть, <laughs> але ж рецепт це дуже для нашої сім'ї, яка дуже ну, смачний. Так як ми дуже давно, я так мариную чи закриваю так кабачки і по такому самому роблю огірочки. Прокипіли чуть-чуть, ну, огірочки видно, і вони міняють колір. Я пізніше покажу, коли я буду закривати. Кабачки теж чуть-чуть міняють колір, ну так для себе я замічаю, одну минутку трошки більше прокипіли, зразу виймаю і кидаю в баночку. Так що закатаю, зараз замотаю в рушник теплий і хай собі стоять до завтра. От такий у мене рецепт. Пользуйтеся, кому хочеться закрити кабачки, так як у нас цей рік, хто його знає, який там буде урожай огірочків, Поки я кабачки, закриваю кабачки, потім огірочки, потім все разом. Можу півбанки огірочків, півбанки кабачки чи огірочки закриваю, докладу кабачками або наоборот, коли як, як у мене виходить. Сім'я у мене чимала, хлопці їдять е, нормально такі кабачки зимою до картоплі, до пюрешки, взагалі хороше діло. Так що я стараюся, стільки в мене є, стільки я закриваю. Так що, кому сподобалось, пробуйте. Хто не робив таке, пробуйте небагато. Пробуйте баночку, дві. Зробіть дві баночки і будете на слідуючий рік знати, чи воно вам подобається чи ні. Новий рецепт я завжди стараюсь по дві баночки робити. А потім собі відмічаю у записничку, що той рецепт не хороший, той не очень, тим там лучше пішло, те не лучше пішло. Уксус, який остається у каструльці, я його нікуди не діваю. Я закриваю кришкою каструльку і ставлю десь у прохолодному місці, десь у тумбочці, чи десь у мене там на плиті у хаті, там, де плита в мене ще вже не топиться, там закрита. Я ставлю туди. Потім на слідуючий раз, коли мені варю я на другий день чи на третій, коли я там соберу огірочки чи кабачки, я просто е, доливаю другий уксус або просто в цьому доварюю. Коли вже його там мало в каструльці, можу долити ще, наче новий уксус з бутилки, і прокип'ятилось, і воно далі я варю. Він не тіряє якось свої свойства, він закритий, наче кришкою в каструлі, нічого йому не буде. Так як кожного року роблю. Так що пользуйтесь моїм рецептом, кому сподобалось, кому хто хоче попробувати, обов'язково пробуйте. Всім гарного дня, мирного дня, крепкого здоров'я, до слідуючого відео. Ставте лайки, кому сподобалось, пишіть коменти, мені буде дуже приємно. Так що всім пока-пока і гарного дня!